Тема нашого уроку – використання розширеного фільтру. Розширений фільтр – це дуже зручний інструмент, що дозволяє формувати вибірки, інакше кажучи, фільтрувати дані за необмеженим набором умов. Для застосування розширеного фільтра необхідно створити декілька порожніх рядків після списку. В один із цих порожніх рядків ввести імена стовпців, з якими буде відфільтрований список. Необхідно пам'ятати про те, що назви стовпців мають бути ідентичні до назв стовпців, що перевіряються. Отже, якщо необхідно сформувати вибірку за типом товару, наприклад, то ми маємо скопіювати тип товару заголовок стовпця і розмістити нижче таблиці. Під цим заголовком критерія необхідно ввести саме умову критерія, за якими слід виконати перевірку. Якщо, наприклад, треба вивести всі дані за типом товару овочі, то ми копіюємо овочі і розміщуємо під типом товару. Після цього викликаємо меню «Дані», групи фільтрації, команда додатково, далі задаємо фільтрувати список на місці, вихідний діапазон вказуємо таблицю, так. Далі діапазон умов вказуємо той діапазон умов, який ми сформували, і скопіювати результат, вказуємо саме те місце, де буде розміщуватися, розміщуватись наш результат. Після цього натискаємо кнопку ОК. Зараз всі ці моменти ми пошагово з вами опрацюємо. Переходимо до виконання задачі. Розширений фільтр дозволяє здійснювати декілька умов відбору для одного стовпця. Необхідно вивести всі дані за продавцями, такими як Давиденко, Петренко і Василенко. Значить, копіюємо заразом з заголовком таблиці прізвище цих трьох продавців. Переносимо на листок два. Критерій сформований. Після цього викликаємо меню дані, додатково вказуємо вихідний діапазон, всю таблицю, діапазон умов і копіюємо нижче за критерій. Достатньо вказати лише одну комірочку. Натискаємо ОК. Таким чином ми бачимо, що в таблиці виведені всі значення по всім цим трьом продавцям. Наступна задача є формування однієї мови для декількох стовпців. Отже, треба вивести всі дані типом товару овочі продавцем Давиденко та обсяг продажів, який перевищує тисячу гривень. Тобто має бути умова зроблена так, щоб вона працювала все однотипно. Тобто і овочі, і продавець Давиденко, і обсяг продажу, що перевищує тисячу гривень. Повертаємось до нашої таблиці, копіюємо тип товару овочі. Скопіювали, перенесли на листок три. Продавець Давиденко копіюємо, розміщуємо поряд і обсяг продажу. Розміщуємо також поряд, виділяємо комірку, робимо її в вигляді таблиці, задаємо всі межі і прописуємо більше тисячі гривень. Адже умовою є виведення значень всіх, що більше тисячі гривень. Після цього викликаємо меню дані, додатково, виділяємо всю таблицю вихідну, далі діапазон умов критерій наш і результат поміщуємо нижче критерія. Окей.
Отже, в нас виводяться всі дані з обсягом продажу більше тисячі за продавцем Давиденко типу товару овочі. Наступна задача є формування однієї мови в одному стовпці або іншої мови в іншому стовпці. Отже, нам треба вивести всі значення за товаром овочі або продавцем Давиденко, або обсяг продаж більше тисячі гривень. На відміну від попереднього критерія, коли в нас було сформовано все у вигляді однієї строчки, в даному випадку в нас буде сформоване одне під одне. Зараз ми це зробимо. І так, копіюємо тип товару овочі. Розмістили. Далі продавець Давиденко. Скопіювали, розмістили, але Давиденко розміщуємо трошки нижче під овочами. Далі обсяг продаж копіюємо, розміщуємо поряд і тут нижче продавця Давиденко вказуємо обсяг продаж більше тисячі гривень. Задаємо красивий вигляд всіх меж. Далі викликаємо меню «Дані», додатково, виділяємо всю таблицю, діапазон умов, скопіювати результат в інше місце, вказуємо одну комірочку, натискаємо ОК. Отже, бачимо, що всі дані за овочами або продавцем Давиденко, або більше тисячі гривень у нас відфільтровані в цій таблиці. Наступна задача є формування однієї або двох набір умов для двох стовпців. Отже, необхідно вивести всі дані за продавцем Давиденко, обсяг продажу якого перевищує три тисячі, а також всі дані за продавцем Петренко, обсяг продажу якого більше півтори тисячі гривень. Нам потрібно що для критерія – це продавець і обсяг продажу. Отже, копіюємо назви заголовки стовпців. Далі копіюємо Давиденко і Петренко на листок п'ять. І обсяг продажу задаємо всі межі, прописуємо Давиденко більше трьох тисяч. Петренко обсяг продаж більше півтори тисячі. Викликаємо меню «Дані» додатково, виділяємо всю таблицю, діапазон умов задаємо, розміщуємо результат трошки нижче критерія ОК.
Отже, бачимо, що відфільтровані всі записи за продавцем Давиденко, що перевищує обсяг продажу три тисячі гривень, і Петренко більше півтори тисячі гривень, також виведені в цій таблиці. Наступна задача – це формування більше двох наборів умов для одного стовпця. Створити діапазон умов, що буде відображати продаж на суму від п'яти до восьми тисяч гривень, а також продаж на суму менше п'ятсот гривень. Для цього нам потрібно мати два стовпчики з обсягом продажу. Копіюємо дві комірки поряд, що розміщуються. Далі вказуємо обсяг продаж більше п'яти тисяч, але в той же час менше восьми тисяч. І на суму менше п'ятсот гривень, значить менше п'ятсот. Задаємо всі межі. Після цього в меню дані додатково знов-таки виділяємо вихідну таблицю, діапазон умов вновь сформований критерій, результат розміщуємо нижче критерія. Отже, всі дані за обсягом продажу більше п'яти тисяч, але менше восьми тисяч. Ось, будь ласка, у нас вказано. В той же час менше п'ятсот гривень, це продавець Давиденко продав м'ясо за готівку. Наступна задача – це формування умов, створених як результат виконання формули. Отже, вивести всі дані обсяг продаж товарів, яких більше за середнє значення. В даному випадку критерій буде потрібно залишити без заголовка, адже створюючи умову з допомогою формули, не потрібно використовувати заголовок стовпця як заголовок умови. Виділяємо дві комірки, задаємо всі межі. Пам'ятаємо про те, що перша строчка, перша комірочка має бути завжди пустою. В другій комірці розміщується умова. Отже, нам потрібно обсяг продаж товарів більше за середнє. Давайте розрахуємо в таблиці, вірніше під а, стовпцем обсяг продажу середнє значення за цим стовпчиком. Викликаємо функції середнє значення, виділяємо весь стовпчик, натискаємо ОК. Отже, середнє значення в нас буде три тисячі сто тридцять дев'ять. І нам потрібно вивести всі значення з обсягом продажів, що більше цієї суми. Формуємо умову. Ставимо знак дорівнює, переходимо на листок один до першої таблиці, виділяємо комірочку D два з першим значенням обсягу продажу, ставимо знак більше, йде перевірка умови, прописуємо функцію середнє значення, відкриваємо дужки, В дужках виділяємо весь стовпчик з обсягу продажу від D два по D дев'ять, фіксуємо F чотири всі значення, натискаємо Enter. Критерій в нас сформований, видається логічне значення істина. Це є вірно, адже перше значення обсягу продажу п'ять сто перевищує середнє значення. Значить, критерій в нас сформований правильно. Після цього виділяємо будь-яку комірку під критерієм, меню дані, додатково, виділяємо всю таблицю, діапазон умов задаємо наш критерій. Обов'язковою умовою має бути те, що виділення критерію з пустою комірочкою. І копіювати результат, вказуємо саме місце розміщення результату. Натискаємо ОК. Отже, ми бачимо, що всі дані в нас відфільтровані таким чином, переходячи на листок один, обсяг продажу три тисячі сто тридцять дев'ять, дані мають бути більше цього значення. Це дійсно так, адже обсяг продажу в нас більше три тисячі сто тридцять дев'ять гривень. Отже, фільтрація даних завершена. Дякую за увагу.